Привіт! Сьогодні ми на екстрими. Ми будемо перемагати Вардзілу за допомогою булави. Оце так булава, так булава. Ми спорядилися найкращими ефектами, найкращими спорядженнями, аби перемогти цього монстра. І перше, що я хочу з ним зробити, це скинути на нього пісок. Ну, а що, не можна. Ну що, беремо нашу булаву і зістрибуємо на неї. Ача! А, рятуйте! Рятуйте! Де тобі, де тобі, де тобі? Їй не подобається, вона мене штовхає. А! О, яку чудесну ми штуку збудувала. Та бляха-муха, дай мені договорити. Торт треба з'їсти. Во. А, від торта! Хоча я мав 64, так що можна ще один поставити. Ну що, йдемо, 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 йдемо. Зараз я тут залізу. Так. Так. Вперед! До перемоги. Сугроби спочатку вичистити. Ви таки чули, що битися спочатку з Вардзілою потрібно вичистити суглоби. Які ще суглоби? Ага. І, до речі, хто ми? З Іларієм. Я. З моїм братиком.
Пісок.
Еч. Підбудуємося. А де? Аво. Ось, ми можемо на кактус драбину ставити? Ні. То навіщо він нам? Уї, дощ з кактусів. О, і пісок впав. Тепер є лише така штука. Штукенція називається. Ми на пісок можемо ставити драбину? М? М? Можемо. Ну, то зробимо собі драбину, щоб могти по ній залазити.
Ех, ай. Кактусу собі позбираю. Ну що, не можна? Не можна, я вас питаю. Можна. Воно тут. Отак. От. На шрифті це треба, на шрифті. Та бляхи мухи. Ага. Угу. Угу.
Так я
І тепер причіпимо драбину. Що там знизу? Ну, не кажіть, що знизу не можна. Щуп. Опустимось, тепер можна? Ну, бляха мухи. Ну, давай ти ви, вже драбина, стався ти. Ну. Ну, коротше, думаю, проживемо.
Пісок.
Пісок. Раз, два, три. І тепер драбини. Раз, два, три. О, отак от можемо добудовуватись. Раз, два, три, чотири. Ой, чотири. Нічого.
Драбина.
Може, можемо. Якось тут зможемо. М? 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 А ми не можемо. Тут з того боку нам не треба. Ну давай, давай. Ларі, ти щось знаєш?
Ні.
Зрозуміло.
Пісок.
Шу. Ну і що тепер? Знову треба ламати?
Драбина.
Ну, ми драбину можемо ставити на три блоки. Ой, ми в щось впали. Невдало. Сідай до мене. Всім привіт! І сьогодні буде продовження биття Вардзіли. Я таки зробив цю драбину. І тепер можу продовжувати і винищувати цю Вардзілу.
Так, це я потім вже знімав. Я на неї хочу скинути пісок.
Ось тобі пісок. О, давай ми просто наскидуємо на неї піска. Ось. Ну, наскидуємо. Ну і що?
Ворділа Хард.
З'їмо покращення. Візьмемо. Ми... Яке кругле? Булаву.
І вдаримо по вардзілі. Хоба! М? Привіт. На тобі. Ми тебе переможемо. Ти що хвостом махаєш? О, ні! Вилазить сама! Вардзіла, тікай!
Де він? Де він?
Ось вона. Ахахаха. Вона вже на когось наричала. Цей хтось це, я надіюсь, не я. Бо я не хочу, щоб вона на мене ричала. Вилазить. А вона боляче вміє бити. А, вся темниця. Рятуйте. Ой-ой-ой. Що сталося? Допоможіть. Привіт. Ми замерзаємо, ну це нічого. Тортик. Ендерпіор.
І так як ви помітили, то я тепер частіше з братиком моїм граю.
Кидаємо. Втікти від неї подалі. Хоба. Є, ми втекли дуже далеко.
Де він?
А вона аж он там. Он там. Тепер вона нас не дістане. Але що ми, якісь боягузи, кидаємо ще раз Ендерпіорл. А де вона? Кидаємо ще раз. А, тут холодно. Де ми? А, ми замерзаємо. Ага, ми можемо кидати Ендерпіорл. О! О! Ми вижили. Де, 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 де? Ага. Ага. Ось вона. Ну, вона нас 100% бачить. Ну, вона нам нічого не зробить. Ми будемо бити її. Правда? А ми можемо ці її пульки якось відбити? А? Я готовий.
Буде так.
Ха. Ми зняли їй трошки життя. Ми її просто можемо бити. Ой-ой. Це вже небезпечно. Стає дуже небезпечно. А! Кажи.
Ой. Ой.
Голос. Але мене найбільше дивує, що вона до нас не йде. Вона лише нас валить.
Давай ми цим побити.
Давай, тільки нам потрібно придумати спосіб, як до неї ближче дістатися. Ну, в принципі, я знаю як. Просто підійти. Та що ти кричиш? До неї важко підійти. На тобі. Ну, бачиш, вона мене відкидає. Може, Ender Pearl? На тобі. На тобі, на тобі. А. Ну не бий мене ти. Ну, в принципі, це Вардзіла, як вона може не бити. А сам в власну пастку попався. Та я будував пастку навіщось. Таку маленьку прималеньку. Ех. Я не можу її просто вдарити. Я знаю, що ми зробимо. О, вона підлізла до стовба. Ну, ми на цей от стовбур заліземо. Так. А, та вистачить з мене. На. Це буде важко. Залізай. Ні, не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. А. Ну, добре, що вона мені нічого не може зробити. Ну, бо я собі її там в творчому режимі підкрутив силу. Ну і тепер я незнищальний. Бачите, всі ефекти. Ну, та не відштовхуйте мене! Ми не зможемо залізти.
А, давай! Ухо. І дуну, і копанти, і і
Де ж?
Нам потрібно залізти на нашу вежу, але в мене вже планшет багується від неї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і продовження слідує.